У рамках велотуру по території України та Угорщини велосипедисти подолали понад дев'яносто кілометрів. До участі зголосилося шість десятків велолюбителів. Найменшому всього вісім років, найстаршому – уже за шістдесят. Серед учасників велосипедисти зі стажем і новачки.
Якщо людина вперше їде на велосипеді, як показав сьогоднішній день, це абсолютно реально. Тобто багато із велосипедистів сьогоднішнього велопробігу їхали вперше на таку велику відстань. Якщо ви їздите регулярно, то це запросто.
Подбали організатори і про культурне збагачення учасників велотуру. Під час подорожі велосипедисти зупинялися у кількох угорських селах, де їм розповіли про історичні цінності населених пунктів.
Проїхали через дуже цікаві місця Східної Угорщини, це Сотмарчики, Торпо. Побачили дуже цікавий оригінальний, значить, цвинтар, побачили, де похований, значить, угорський герой, це Кьольчей, хто написав гімн Угорщини.
Разом із любителями велосипедів до туру долучилися і велогіди. З їх допомогою і українці, і європейські туристи зможуть скласти індивідуальний туристичний маршрут для подорожі Україною та Західною Угорщиною. Спеціально для велосипедистів у селі Берег-Шурань відкрили велостанцію, де подорожуючі зможуть зупинитися та перепочити під час подорожі. Можливість подорожувати велосипедом до закордоння дипломати вважають ще й впевненим кроком до зближення сусідніх народів.
Члени сім'ї на цій половині, члени сім'ї на тій половині, тому що ця велодорожка, вона буде сприяти розвитку, подальшому зміцненню родинних зв'язків, можливо, і дружніх зв'язків простих людей.
Подолавши відстань через Вилок та півдесятка угорських сіл, учасники заїзду знову повернулися в Україну. дев'яностокілометровий велопроїзд закінчився відкриттям нової, сучасної семикілометрової велодоріжки. Нова велодоріжка з'єднує населені пункти Астей і Берегово. Її звели у рамках проєкту транскордонної співпраці. Загальна вартість велодоріжок і велостанції – чотириста шістдесят тисяч євро. Їх для розвитку велосипедного спорту виділив Євросоюз.
Az Asztély-Beregszász között megvalósuló
Велосипедна доріжка – це тільки частина співпраці двох регіонів, втілених за допомогою коштів Євросоюзу. До кінця року ми плануємо втілити ще кілька проєктів, спрямованих на розвиток мережі міжнародних велосипедних маршрутів.
partnerei segítségével.
Протяжність усіх закарпатських велодоріжок – двадцять кілометрів. Сім з них побудовано за кошти Євросоюзу.